Привіт! Я Хор'якова Анастасія, психолог і тілесно орієнтований терапевт. Мені тридцять три роки. Знаєте, в свій час я схудла на двадцять п'ять кілограмів. Вагу я набрала після пологів. І для мене це був шок. Таке відчуття, що я втратила себе. Я дивилась в дзеркало і не впізнавала ту жінку, яку бачила. Іноді я плакала, а іноді я просто не хотіла дивитися в дзеркало. Було дуже багато сорому, провини та страху і претензій до себе. Але найбільший ворог був не в тілі. Найбільший ворог був у моїй голові. Це критика та іноді і ненависть до себе. Я почала свій шлях тоді, коли змогла сказати собі: Настюша, я заслуговую любові. Навіть зараз, навіть з тією лишньою вагою. І кожен день замість боротьби я обирала турботу, крок за кроком, без ненависті, без насильства і з великою любов'ю до себе.